Ну, загалом цього року ми бачимо там дещо відмінну картину від того, що було у попередні роки. Залишаються ключовими джерелами інформації соціальні мережі. Ними користуються 74% опитаних. От, але відбулись великі зміни серед інших джерел інформації, наприклад, телебачення, яким у попередні 2 роки користувалось більше там 60% респондентів, у цьому році досить сильно втратило свою аудиторію і зараз ним користуються там лише 43% опитаних, тобто падіння на 13% – це, ну, там, доволі відчутно. І так само значно менше людей, ніж у попередні роки, користуються радіо і друкованими ЗМІ. Теж там приблизно там на 10% впало користування цими джерелами інформації. А от єдине джерело інформації, яке свою аудиторію наростило в цьому році, це інтернет без врахування соціальних мереж, тобто там це різні сайти новинні, якісь агрегатори новин. Минулого року ним користувалося 57% опитаних, а в цьому році, ну, там, трошечки більше, майже 60%. От, і якщо говорити по вікових групах, то соціальними мережами, в принципі, більше користуються молоді респонденти, це, ну, там, досить очікувано, але там за останні роки ми бачимо, що і старша аудиторія, там навіть 70+, вони починають користуватися соцмережами і віддавати їм перевагу. От, так само ми бачимо, що ну, якщо говоримо про телебачення, то переважно від нього відмовляються молоді респонденти, але серед там людей старшого віку також поступово ми бачимо падіння там використання і падіння довіри, в принципі, до цього джерела інформації. От, радіо, друковані ЗМІ, вони, в принципі, лишаються більше аудиторією, там, ними більше користуються аудиторії старшого віку, серед молоді практично дуже, дуже мало людей його використовують. А інтернет без урахування соціальних мереж – це в основному там аудиторія середнього віку, вона там так і залишається, і вона, ну, не дуже змінюється з часом.
Пані Ольго, скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте довіру українців, котрі черпають інформацію з ТікТоку, з Facebook, з Вайберу, з цих соціальних мереж?
Ну, загалом ми не питали конкретно по соціальних мережах, там по кожній із соціальних мереж. От, але ми бачимо, в принципі, в цілому падіння довіри до соціальних мереж як до джерела інформації. Там в минулому році соціальним мережам довіряли 60% респондентів, в цьому році менше, близько 48%. От, і насправді, якщо ми говоримо про Телеграм, то В іншому нашому опитуванні, яке ми проводили там приблизно рік тому, але воно було трошки більше, ми більше заглиблювалися в деталі, скажімо так, то люди говорили, що вони користуються Телеграмом, але менше довіряють йому з часом, тому що бачать, що там дуже багато фейків, дуже багато там російських вкидів, дезінформації, цього всього. От з ТікТоком трошечки гірше, бо ним користується переважно молода аудиторія, і, як не дивно, вони рідко задумуються про те, що там багато російської дезінформації, тобто TikTok сприймається більше як розважальна платформа, а не як новинний майданчик. Тому люди, в принципі, ну, якось не дуже над цим задумуються і продовжують користуватися ним і черпати новини саме звідти.
Пані Ольго, а чим пояснюється якраз омолодження Телеграму, омолодження якраз вікової групи людей? З чим пов'язано те, що раніше бачила, от особливо на початку повномасштабного вторгнення, активно саме читали новини, різну інформацію споживали молоді люди з Телеграму, а наразі, як ви зазначили, відповідно і люди старших вікових категорій почали споживати, дивитися різний контент із цієї російської, нагадаю, російської соцмережі.
Ну, мені здається, що тут насправді все працює так само, як і для молодої аудиторії. Тобто Телеграм – це зручно, Телеграм – це досить гнучка платформа, яка дозволяє тобі, ну, там, керувати своїм інформаційним простором, тобто не так, як, наприклад, на телебаченні, де ти просто, ну, як переглядаєш новини, тобто ти не обираєш, що ти там побачиш. В Телеграмі це можна обирати, і людям це подобається. От, і так само соцмережі, вони більш оперативні в принципі, а Телеграм, напевно, одна з найбільш оперативних соцмереж, які там існують в нашому медіапросторі. От, тому і люди старшого віку також це обирають. Ну і так само, в принципі, і серед молодої аудиторії це простежується, і серед старших людей. Важливо, що Телеграм – це не лише джерело новин, а і майданчик для спілкування. Тому, власне, ось це поєднання цих двох функцій, воно досить зручне, і я думаю, що люди старшого віку також, ну, там, спілкуються зі своїми, там, не знаю, родичами молодшого віку, і так само потім переходять в сусідній канал і читають там новини. От, і мені здається, що ще доволі важливий фактор – це те, що там у багатьох регіонах України ми знаємо, що є проблеми з зв'язком, з електрикою, тому досить важко там отримати доступ до телебачення, наприклад, і тому люди переходять на ті платформи, до яких їм легше отримати доступ в такій ситуації.
Пані Ольго, скажіть, будь ласка, а який вплив, от на вашу думку, ці платформи мають на інформаційну безпеку українців та загалом на новини в Україні?
Ну, <laughs> негативний, очевидно, тому що, ну, ми знаємо, що там і Телеграм, і ТікТок, вони є проросійськими. Ну, ТікТок є китайською платформою, але, очевидно, вони не дуже, скажімо так, турбуються про інформаційну безпеку на своїй платформі. Ми знаємо, що там дуже багато російської дезінформації поширюється навіть не стільки на український інформаційний простір, скільки на там міжнародний. Та? Тобто ми бачимо просто купу різних каналів, де поширюється російська дезінформація, і вони навіть не позначені, що це там щось проросійське, але там поширюється, не знаю, якісь відео бойових дій, там поширюється, не знаю, якісь російські ток-шоу, це досить часто буває. І, до речі, російські ток-шоу можуть таким чином потрапляти в український інформаційний простір через ось ці якраз анонімні TikTok-канали. От, в Телеграмі так само. Основна проблема з Телеграмом, знову ж таки, в тому, що ці канали, в принципі, є російські дезінформаційні, і те, що вони працюють на території України. Бо, ну, досить багато каналів заблоковані в Телеграмі на території Європейського Союзу, на вимоги Європейського Союзу. В Україні такого, на жаль, немає. Тому ми можемо споживати все, що там є. В Тіктоці ситуація трошечки гірша, тому що ТікТок – це алгоритмічна соціальна мережа, тобто ТікТок сам обирає, що тобі показувати. Якщо, не дай Боже, ти на хвилиночку затримуєшся і подивишся там відео з якоюсь російською пропагандою, то через там 5 хвилин ТікТок почне тобі все більше і більше підкидувати цих російських наративів. От, тому мені здається, що це досить небезпечна для нас історія, і мені подобається, що останнім часом там скажімо так, в парламенті, в уряді починаються якісь розмови про те, що, ну, там, Телеграм, принаймні, нам потрібно якось регулювати, бо інакше це дуже погано для нашого інформаційного простору.
Угу. До речі, пані Ольго, а наскільки от впливає на популярність Телеграму в Україні присутність офіційних сторінок, офіційних державних органів і, зокрема, офіційних медіа?
Я думаю, що доволі сильно впливає, тому що, ну, знову ж таки, якщо ми згадаємо 22-й рік, то багато людей почали користуватися Телеграмом якраз через те, що там були офіційні джерела інформації. Зараз, можливо, це трошечки меншою мірою, але в тій ситуації, в якій ми є, державні канали в Телеграмі, вони більше легітимізують те, що ця платформа окей, що ми можемо її використовувати, навіть якщо там не знаю, ГУР, Міністерство оборони, Офіс президента постить в Телеграмі, чому я не можу цього робити? І тут є така, не знаю, дилема для державних органів, тому що, з одного боку, це досить небезпечна історія, те, що вони залишаються і легітимізують Телеграм на території України, але з іншого боку, якщо вони виходять з Телеграму, то люди, які користуються Телеграмом, а це більшість населення України насправді, вони опиняються без цих офіційних джерел інформації, і це теж не дуже добре, скажімо так, тому що на місце офіційних джерел інформації прийдуть неофіційні, які будуть постити незрозуміло що.
Пані Ольго, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи зміниться медіаспоживання українців в майбутньому? І чи залишаться ці платформи настільки ж популярними серед українців також в майбутньому?
Про які тенденції зараз можемо говорити?
Мені здається, що насправді ключовим є там та частинка нашого опитування, в якій йдеться про довіру людей до різних джерел інформації, тому що ми бачимо, що почалося падіння довіри до соціальних мереж. В минулі роки воно лише росло, там, наприклад, з 21 по 22 зростала довіра до соціальних мереж, з 22 до 23 зростала довіра соціальних мереж. В цьому році вона вперше впала, і це насправді, ну, досить хороший сигнал, і ну, ми можемо припустити, що з часом там деякі платформи вони ставатимуть менш, менш популярними. Я думаю, що Телеграм буде поступово зменшувати свою присутність в Україні, там, в тому числі, не знаю, за рахунок того, що багато просвітницької роботи йде, в тому числі і від там, Центру протидії дезінформації, які починають говорити про його небезпеки. От, але, наприклад, мені здається, що буде зростати все ж таки популярність ТікТоку, тому що про нього говорять набагато менше, але, ну, небезпека від нього насправді не менша, ніж від Телеграму. От, якщо говорити там про інші платформи, я думаю, що телебачення також буде поступово зменшуватись там, у популярності користування. Так само радіо, так само друковані ЗМІ, вони будуть поступово, ну, там, зменшуватись до там, показників до повномасштабного вторгнення, тобто це там, не знаю, 20-30% опитаних будуть говорити, що вони користуються цими джерелами.
І сподіваємося, що все-таки наші владні органи, наша влада спроможеться невдовзі відрегулювати питання і Телеграму, і ТікТоку, які є якраз керовані із країн, що ворожими є до нас, або ж, м'яко кажучи, неприхильними, якщо говорити про Китай, власне. Дякуємо, пані Ольго, вам за включення, за вашу роботу, за те, що роз'яснили, як нині українці споживають і звідки інформацію. Тож нагадаю для глядачів та слухачів, що спілкувалися із аналітикинею цифрових платформ громадянської мережі «ОПОРА» Ольгою Снопок. На все добре, пані Ольго, і тримаємося.